Здоровенькі були, і це рубрика "Де самий кращий лут в PUBG MOBILE". І в цьому відео ми перевіримо лут таких локацій, як Farm, оці домики, які знаходяться ось тут, та в музеї. Отже, я прошуршав весь фарм, і зараз я покажу, що я назбирав. По прицілам тут у нас непогано. По обвісам тут також все добре. По аптечкам все прекрасно. По зброї тут все ідеально, М-ка і дерів. По гранаткам могло бути і краще. І я тут знайшов дев'ять жетонів. Але крім цього, я тут знайшов ще ракетницю. Так що фарму лутатися дуже добре. Добре, ну ми переходимо до музею. І ось вам таймлапсик, як я лутаю музей. Отже, давайте подивимося, що я тут назбирав. По прицілам тут все поганенько. По обвісам могло бути й трішки краще. По зброї тут спасає ситуацію каряк. По гранаткам тут приблизно те ж саме, що і у фарма. По шолому, бронежилету і рюкзаку, в принципі, непогано. Ну а по аптечкам тут все поганенько. І я ще знайшов тільки чотири жетона. Ну а ми переходимо до фінальної локації. Прошуршавши всі ці хати, я зараз покажу, що я знайшов. По обвісам тут е, нормально. По прицілам тут поганенько. По зброї тут, ну, так собі. По аптечкам тут також погано. По гранаткам тут трішки краще. А по шолому, рюкзаку та бронежилету все добре. Що ж, я надіюсь, що тобі сподобалось це відео, ти підпишешся на мій канал, бо вісімдесят шість відсотків дивиться мене без підписки. Це дуже великий процент, так що, будь ласка, підпишись, постав лайк і до зустрічі.